Кожного, хто відвідує померлих родичів, на центральному кладовищі завжди зустрічали пухнасті вічнозелені красуні. Однак після Нового року тут на три ялинки стало менше. Невідомі зрізали дерева вночі, буквально за кілька днів до новорічних свят.
Слідов ніч не було. Кладбище велике, входа тут три-чотири входа на кладбище. І не знати, куди вони пішли, куди несли. Тож було темно, ніхто ніч не видів.
У те, що комусь захотілось вдома прикрашати на свята ялинку з цвинтаря, повірити важко. Скоріш за все, це зробили з метою дерево продати, вважають працівники кладовища. А от ялинку з парку цілком можливо зрізали для себе. Поламані гілки та зрізані верхівки дерев. Такий слід залишили по собі ті, кому, вочевидь, байдуже, як виглядає їх рідне місто.
Кожна, будемо казати, рослинка хвойна має свої біологічні особливості. Є породи, які швидко ростуть, наприклад, там модрина і інші породи, а є, наприклад, ялина, ялиця і так далі, щоб досягти двох-трьох метрової висоти, то їм треба десь приблизно п'ятнадцять-двадцять років. При посіві перший рік ялиночка тільки досягає двох-трьох сантиметрів. І рахуйте, скільки треба часу затратити, щоб та рослинка, яка вже попадає, наприклад, чи в лісові культури, чи в озеленення, скільки треба часу, щоб її, як то кажуть, виплекати для того, щоб вона прикрашала місто Мукачево.
Якщо зрізати верхівку дерева, воно може згодом загинути взагалі, кажуть фахівці. Та у будь-якому випадку свою естетичну привабливість воно вже втрачає.
Люди просто механічно не оцінюють цю, будемо казати, цінність того чи іншого виду. І незважаючи на, будемо казати, і на виховні процеси, і в шкільній програмі, і так далі, трапляються такі люди, які шкодять, будемо казати, хвойним породам, і не тільки хвойним.
У Мукачівському парку можна побачити близько півтора десятка порід хвойних дерев. Якщо щороку на новорічні свята кожен відламає по гілочці, неважко уявити, що ми залишимо нащадкам.